Фьорст. Все в твоїх руках.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на понеділок, на дев'яте жовтня. Українські військові відбивають численні атаки ворога і на Куп'янському напрямку біля Синьківки. Там таки розпочався новий наступ росіян. І біля Макіївки на Луганщині, де палять і танки Т дев'яносто та іншу бронетехніку ворога. Крім того, небезпека ворожого наступу зберігається на кількох інших ділянках. Це і Кремінна, Лиманський напрямок, і Бердянський навіть напрямок, район Марфополя, там уже почалися дії ворога наступальні. Ну а біля Токмака, біля Вербового є просування наших військ, є успіхи наших військ саме на напрямку у бік Токмака і Мелітополя. Будемо все це детально сьогодні оглядати. Рухаємось до карти. Тож, поки весь світ зараз на перших шпальтах обговорює ситуацію в Ізраїлі, ми розуміємо, що у нас війна не припиняється. Точаться наступальні дії з боку ворога на кількох напрямках. Окупанти, попри те, що поки що не проголосили нової мобілізації, зібрали усі наявні резерви і намагаються прориватися, зокрема, на Куп'янськ. І ці перші дні, тиждень жовтня, який вже минув, видалися доволі складними для наших сил оборони, але ворог ніде не зумів суттєво просунутися. Зокрема, намагалися росіяни це зробити дуже активно в останні дні на Луганщині і на Харківщині, Куп'янський напрямок, Сватівський і Лиманський. Тож біля Синьківки ми оглядали наприкінці минулого тижня усі прогнози і аналітику стосовно цього напрямку, цього відрізку фронту, і були прогнози різноманітних авторів стосовно того, що ворог тут активізується і буде пробувати новий фактично етап наступу свого розвинути. Це відбувається. Ми бачимо, що відбуваються дуже активні наступальні дії з боку окупантів, але оборона біля Синьківки українська тримається, і наш Генштаб, зокрема, повідомляє про те, що наші захисники відбили три атаки ворога за минулу добу якраз у районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області, тут біля Петропавлівки, поруч, фактично по всій оцій ділянці фронту аж до Першотравневого відбувається активізація ворожих дій, але, звичайно, найбільше вони концентруються в районі Синьківки. Пройти Синьківку будуть змушені росіяни, інакше їм не вдасться просунутися в бік Куп'янська. Але зрозуміло, що тут вже не раз вони пробували це робити, місяцями тут тривають дуже активні бої, тому віримо, що Синьківка втримається, наші військові, наші оборонці там втримаються і не пустять ворога далі. Тим часом інша гаряча точка якраз на Луганщині – це район Макіївки-Невського, це значно південніше, це якраз ділянка між Сватовим і Кремінною. Ми бачили про те, те, що бої там тривали і минулого тижня, і фактично вже, ну, напевно, так днів десять добрячих тут дуже-дуже гаряча фаза російського наступу в районі, власне, балки між Площанкою і Макіївкою.
Ці атаки ворога продовжуються, і знову ж таки Генштаб пише про чотири атаки ворога лише за минулу добу у цьому районі. Тут росіяни під час цих наступів втрачають дуже багато бронетехніки, і ця ситуація продовжується. От з'являються нові відео зі знищення ворожої техніки, зокрема новітній російський танк Т дев'яносто «Прорив» було розбито, знищено от якраз у цьому районі біля Макіївки. Здетонував Б К там у цьому танку, і він ефектно дуже розірвався і згорів. Це от найновіший серійний російський танк. Що смішно, це те, що росіяни самі, їхня пропаганда це відео поширила максимально, наскільки могла, оскільки вони чомусь там у своїх телеграм-каналах вирішили, що це ізраїльський танк Меркава. Відбуваються паралельно ж події в Ізраїлі, як ми знаємо, і е, от російські пропагандисти вирішили, що це Хамас знищив ізраїльський танк. От не розбирають вони візуально, як їхній же Т дев'яносто «Прорив» виглядає і чим він відрізняється від Меркави. Самі поширили, маса було цих дописів, що дивіться, Хамас ще один ізраїльський танк знищив, потім з'ясувалося, що це російський танк. Зрештою, там і місцевість відрізняється від Ізраїлю, як це можна було неозброєним оком не помітити. Дуже цікаво, ну, але це рівень, власне, російської пропаганди. Вони будь-що можуть запхати в голови своїй аудиторії, там ніхто і оком не моргне. Отож, в районі Макіївки ворог намагався просуватися, але за от останню добу тут не було просувань, всі оці просування, зміни ще фактично датуються кінцем минулого тижня. Але бачимо, що вони є. І от якраз в районі цієї е, балки, от станом на шосте-сьоме число, от е, на початок якраз восьмого числа, е, за вихідні оці зміни відбулися, і от, власне, від п'ятниці до неділі було внесено низку змін якраз в районі балки між Макіївкою і Площанкою, які ці зміни на карті свідчать про те, що ворогу вдається тут просуватися під натиском, хоча якраз підкреслю, що в, в дуже багато втрачають техніки і особової сили в ході цих боїв росіяни. Знову ж таки, вони платять от дорогу ціну за ці просування, але якраз у цих полях їм вдалося дещо підібратися ближче до Макіївки. Хоча раніше тут бої вже відбувалися, раніше, я маю на увазі, ще навіть минулого року саме в цьому районі, і теж такі гойдалки були в різні боки. Наразі от якраз до самого населеного пункту, до Макіївки, ще ворог не підібрався, тут є ще певна дистанція, яку обороняють наші військові, це півтора приблизно кілометра від лінії окупації. Тож на Макіївку максимальна увага, оскільки тут ворог накопичує все більше сил, намагаючись прорватися до ріки Жеребець, до Макіївки Донецького. Ну і так само паралельно тут накопичення військ відбувається на Лиманському напрямку, південніше від Кремінної на Лиман, але якраз зрушень якихось лінії фронту за останній час тут не було.
Далі рухаємося, власне, ще південніше і е, будемо оглядати район Бахмута. Що у нас відбувається тут? Тут у нас в районі Берхівки далі дуже складні бої. От Бахмутський Балу, такий телеграм-канал військовий, пише про те, що відбуваються тут контратаки і з нашого боку, і росіяни атакують. От вночі е, окупанти повернули позиції, які раніше були відбиті в них українськими військами, і поки що ці позиції ходять з рук в руки, пише військовий, якраз який воює на Бахмутському напрямку. Бахмутський демон взагалі пише таке, що хочете правду, вона полягає в тому, що зараз важливо стати в оборону і втримати позиції. Багатьом це не подобається, але така вона правда. Зараз це реальність, поступові наші кроки вперед, вони тактичні. У ворога резервів багато, і вони спробують наступати, а наше завдання, задача буде втримати позиції. Це стосовно Бахмута від бахмутського демона. Такий прогноз. Це не означає, що це от істина в останній інстанції, але це думка військового, який там безпосередньо бере участь у бойових діях. Зараз же ми бачимо, що фактично в районі Кліщіївки, Андріївки точаться бої по залізниці далі, і якихось суттєвих просувань з будь-якого боку, з обох сторін, ми за останній час тут не бачимо. Ми лише можемо відзначити, що ще на частині залізниці між Кліщіївкою і Андріївкою вдалося трохи відкинути ворога в районі водойм, ставків на кількасот метрів, тобто звільнити ще одну ділянку залізниці. Це не означає, що по ній вже закріпилися наші військові. Закріплення воно біля Андріївки, воно помітне на карті, так, а от вище ще триває боротьба за цей район. От тут ніби на метрів триста за ставки вдалося ворога відкинути за останній час. Тобто є позитивні такі ознаки того, що український натиск на ворога дає свій результат, але водночас росіяни і контр... контратакують у цьому районі, ці контратаки продовжуються, і Генштаб про це пише, що відбито атаки ворога і північніше Богданівки, це північна частина Бахмута, і Кліщіївка, і Андріївка, так само там контратаки ворога було відбито. Тому стосовно Бахмута ситуація загалом е, стабільна, відома нам от ще з минулих тижнів. Біля Берхівки, Богданівки складні бої, пробують окупанти контратакувати, от вони намагалися Григорівка, Богданівка, отут, зокрема, на цій ділянці Кліщіївка, Андріївка, там перевага на боці Збройних сил України, загалом сил оборони. Однак поки що відкинути ворога аж до траси Бахмут-Горлівка не вдається, поступово ведеться робота, метр за метром ворога відтісняють від залізниці наразі. Ось така ситуація. До Авдіївки рухаємось далі.
Щодо Авдіївки, у нас ситуація така, що є, по-перше, постійно загострення в районі Красногорівки, Веселого, Степового на північ від Авдіївки. Однак так само ми тут не спостерігаємо якихось значних змін. От ще за вихідні була певна зміна біля Красногорівки, просування от у цьому напрямку. Це субота-неділя. Тут е, до пів кілометра, тут якщо в крайній точці сімсот метрів показує, от якраз ворог зумів трохи просунутися в бік Степового, в бік залізниці. Тут до залізниці все ще залишається солідна дистанція, близько півтора кілометра, але прагне туди ворог якраз прориватися. Такі спроби проривів вони відбувалися і в інших напрямках, в північному, наприклад, на Керамік Новокалинове, ну, але якихось суттєвих змін немає. Так само от бачимо, що біля Первомайського наразі ситуація залишається нам знайомою по карті. Росіяни ж самі пишуть у своєму от воєнкорівському каналі Воргонзо про те, що тут відбувалися в районі Красногорівки атаки з боку ворога, в районі Первомайського, на південних підступах до Авдіївки, проте за останню добу про якісь просування не йде мова. Є тут у нас іще одна Красногорівка, південніше, між Невельським і Мар'їнкою, це теж Донецький район, Донецький напрямок. І тут так само відбуваються активні бойові дії, були зміни по карті ще минулого тижня. Зараз же бачимо, що південніше Старомихайлівки ворожі атаки продовжуються в районі теж залізничної колії, але без якихось е, суттєвих змін і просувань по карті. В самій же Мар'їнці дуже багато ворожих атак, концентрація атак тут, тут доволі велика, і от постійно наш Генштаб пише про те, що е, тут ворожа активність до десяти атак на добу от, е, фіксується з нашого боку. Далі на Бердянський напрямок рухаємося. У нас тут в самому Вугледарі навколо нього якихось змін немає, але трохи далі, безпосередньо район Великої Новосілки, Старомайорського, бої тут відбуваються активні. Ну, по-перше, Новодонецький, Новомайорський – це східний фланг цього напрямку, цього району. Тут росіяни намагалися атакувати біля Новодонецького без просування, про що і вони самі пишуть. Взагалі тут просування вже тривалий час немає, власне, але зіткнення постійно відбуваються. Щодо самого Старомайорського завітного бажання, так само знайома нам лінія фронту. От минулого тижня ми показували кадри розбитих бронегруп ворога, які від завітного бажання на Урожайне рухалися. Відтоді значних змін немає. По річці окупанти тримають оборону, по річці Мокрі Яли, це видно по вигинах лінії фронту. Ну, а далі є у нас район Приютного, де атакували наші військові, і про це пишуть зараз знову росіяни, що Зе Се У і далі при підтримці артилерії намагаються перехопити ініціативу в районі Приютного, але знову ж таки ми зазначаємо, що змін суттєвих по карті немає, відбувається артилерійська робота по ворогу, відбуваються спроби наступу тут із нашого боку. А ще недалеко тут у цьому районі є Марфопіль, це вже ближче до Гуляйполя, до напрямку, власне, на Пологи. І біля Марфополя почалися рухи з боку росіян наступального характеру, і ми навіть можемо зараз це на мапі побачити. Ось було так, і рівна дуже така лінія, як під лінійку проведена лінія бойового зіткнення. І зараз бачимо, що на окремих ділянках окупантам вдалося просунутися у сірій зоні, але це просування близько кілометра в напрямку населеного пункту Червоне, і якраз тут Гуляйполе теж недалеко. В напрямку самого Гуляйполя значних якихось просувань не було, але ми бачимо, як тут змінилася лінія фронту, що свідчить про бої останнім часом. От що про це пише, зокрема, і Діпстейт, і Машовець, оглядач. Діпстейт написали про те, що ворог тут атакував північніше Марфополя і мав частковий успіх, але поніс великі втрати, через що був змушений зупинитися. Костянтин Машовець пише детальніше про те, що почала тут рухатися, зокрема, тридцять п'ята загальновійськова армія противника, яка розгорнута на Пологівському напрямку, і передові її підрозділи шістдесят четвертої окремої, зокрема, мотострілецької бригади здійснили атакуючі дії у напрямку Марфополя, від Марфополя до Червоного, що ми на карті побачили. Зуміли просунутися на кілька сотень метрів у сірій зоні. Тобто, попри те, що ми тут на карті наміряли мало не кілометр, то, власне, сам, сам Машовець пише про, про декілька сот метрів. Ну, тут, якщо дійсно у крайній точці поміряти, може про сімсот метрів йдеться. В зв'язку з цим постає цілком актуальне питання, пише Машовець, чи це є вишуку, це, чи це є знахідки якісь чи рішення ініціативи місцевого російського командування тактичного рівня, чи щось більше, чи це частина більшої якоїсь картинки і задуму. Не вдаватися до різних конспірологічних версій з цього приводу не бачу сенсу з двох причин, пише Машовець. Перше, розмах подій наразі максимум батальйонного масштабу і площа, зайнята противником території, це приблизно півтора кілометра квадратних. Як воно буде далі, в динаміці побачимо, чи буде якийсь розвиток цих подій, поки що висновки рано робити, але тут окупанти активізувалися. Ну а поруч вже рухаємося безпосередньо до району Токмака, до району Роботиного, Вербового, Новопрокопівки. І тут бачимо просування українських військ в бік Вербового на північний захід від Вербового. Ось тут зміни відбулися, і цей виступ ворожий, який мав Намір, фактично в цьому районі ворог мав намір далі атакувати, контратакувати і відрізати, створювати якісь оперативні оточення українських військ в цьому районі. Від Новофедорівки, від Новопокровки намагалися тут розвинути контратаку окупанти. Зараз бачимо, що хитнувся маятник подій тут не на їхню користь і вдалося ворога тут суттєво відтіснити. Бачимо, от як виглядала карта ще от минулого дня, і е, про цю, цю зміну ми от, власне, фіксуємо в цьому районі. Це теж кілометр приблизно руху з боку Збройних сил України, Сил оборони. Відразу ж бачимо, що закріпилися тут наші військові. Отож, є зміни якраз позитивні, наступальні біля Вербового. Вдалося зайняти тут ворожі позиції і ворога відкинути. Це процес вирівнювання, власне, фронту на фланзі. Отут і цей виступ намагаються зрізати наші військові і рухаються паралельно в бік Вербового по основній лінії нашого наступу, по основній ділянці наступу. Крім того, пишуть про те, що північніше Копанів чи Копанів, якщо за Вікіпедією по наголосу орієнтуватися, теж вдалося тут ворога відтісна, відтісняти за останній період часу. Бачимо, яка була тут лінія фронту. Перепрошую, зараз ми повернемось. От на п'яте число виглядала карта ось так, потім вдалося стисати ось тут кут, виступ цей гострий, якраз на шосте число, і ще відкинути ворога із лісосмуг, лісопосадок по ось такій протяжній ділянці фронту, приблизно аж до чотирьох кілометрів. Значне просування наших військ теж на фланзі біля Копанів, яке ми відзначаємо. Поки що це сіра зона, тут ведеться боротьба за позиції, але вдалося нашим військовим тут ворога потіснити в бік Копанів і так само зняти певні спроби ворожих контратак нівелювати і знову ж таки зайняти кращі позиції. Загалом тут проблема в тому, що бої все ще тривають за ключові висоти біля тієї ж Новопрокопівки, біля Вербового, на ділянці між ними, мається на увазі ось ця ділянка фронту. Тут є кілька пагорбів, десь висотою приблизно сто сімдесят метрів, такі позначки цих висот, зараз ми на карті від І С В їх побачимо. І тут обороняються якраз мотострілецькі підрозділи, двісті десятий полк, двісті перший, сімдесят перший, Барс, які тримають ці висоти біля ворожих укріплень. От ми можемо тут відразу побачити ці укріплення. Біля цих укріплень, відповідно, розташована низка висот, які росіяни не, поки не віддали, не відступили звідти, і прострілюють цей район між Новопрокопівкою і Вербовим, проглядають його, і за ці висоти йде боротьба. Якщо ми зараз переключимо карту на І С В, то ми побачимо, власне, ці позначки чітко на карті. Ось тут біля Новопрокопівки сто сімдесят три метри. Одна, ну, на жаль, шрифт на, на, настільки дрібний, що складно його якось підкреслити. І відразу ж тут біля, за навіть лінією оборони, за укріпленнями, які тягнуться від Золотої балки, зокрема, звідси, Солодкої балки, перепрошую, від Ільченкового. Тут є ще декілька таких висот, сто сімдесят один метр, сто шістдесят дев'ять, і от вони усі поки що на окупованій території, що спрощує ворогу процес оборони цього району. За ці території, за ці точки на карті йде зараз боротьба і намагаються наступати у південному напрямку наші військові, аби їх зайняти, ці висоти. Тим часом ведеться боротьба і по тилу ворожому, і триває винищення ворожої інфраструктури, боєприпасів, підвезених до Токмака, зокрема. З'явилися от якраз кадри знищення Б К після його розвантаження на залізничній станції біля Токмака. Все це, бачимо, доволі яскраво і ефектно палає. І, відповідно, коментують так, що хаймарси прилетіли по розвантаженому Б К, якраз із вагонів його розвантажили в Токмаку, і відразу ж були знищені ці снаряди, які там здетонували. Тому системна робота ведеться, розвідка працює, вдається виявляти такі ворожі рухи, дії, позбавляти ворога певної кількості снарядів, боєкомплекту тощо. Ну, до самого Токмака, нагадаю, залишається близько двадцяти кілометрів по карті, попри те, що ворог там трохи е, панікував в минулі тижні і навіть евакуйовував свої адміністрації. Була така інформація. Наразі самому Токмаку е, не загрожує якийсь прорив з боку Сил оборони України, е, і окупанти поки що концентрують, бачимо, свої зусилля в районі Новопрокопівки, аби втримати ключові висоти і рубежі оборони. Але бачимо, що біля Вербового є просування наших сил і продовжується тиск і на флангах, і на саму Новопрокопівку. Крім того, росіяни продовжують ротацію резервів в цьому районі через втрату їхньої боєздатності. Той же Машовець пише, що за останні три доби у смузі оборони, наприклад, сорок другої мотострілецької дивізії противника довелося ввести в бій додатково принаймні два мотострілецькі полки територіальних військ, тисяча чотириста сорок перший і тисяча сто п'ятдесят другий полки, і вивести, відповідно, на відведення боєздатності інші два такі мотострілецькі полки. Їхні номери теж вказано, оскільки вони були знесилені, виснажені і розбиті у ході таких боїв. Отже, бачимо, що вперте протистояння в цьому районі продовжується. Ну і наприкінці про Херсон ще декілька слів. Про Херсон згадуємо постійно у контексті ворожих обстрілів.
І за останні дні знову з'являлися нові відео звідти. Зокрема, Олександр Прокудін пише про те, що за восьме жовтня зранку, в ніч на восьме жовтня, знову було обстріляно окупантами багатоповерхівки і приватні оселі снарядами ворожими, ствольною артилерією і не тільки. І, власне, було поранено одинадцять людей, серед них і дев'ятимісячна дівчинка, немовля. Знову росіяни продовжують свої злочинні терористичні обстріли міста і прилеглих населених пунктів до Херсону. В цьому випадку, ну, хоча б е, інформація, яка не містить даних про загиблих, це вже може розцінюватися, власне, як позитивна новина з цього району, але терор тут ворожий продовжується і Херсон постійно кошмарять. Про Крим поговоримо завтра, будемо вірити, що звідси буде більше добрих новин, і загалом сподіваємось на те, що цього тижня вдасться переламати ситуацію на багатьох ділянках, оскільки загрозливі такі новини з'являються і з Слобожанщини, і з інших ділянок, де ворог концентрує, бачимо, свої зусилля щодо атак. Тому залишаємося пильними, уважними до карти бойових дій і сподіваюся побачити вас уже завтра в новому огляді. А поки не забувайте про коментарі, про лайки під відео. Все це дуже допомагає нам працювати. До зустрічі!